Пішохідний міст. Рік тому напередодні широкомасштабного вторгнення рашистів в Україну я вів редакційне опитування. Запитання ставилось одне: чи буде війна? Більшість тоді була впевнена, що здоровий глузд переможе. Але ізюмчани помилилися. Війна розпочалася. Пішохідний міст, він пам'ятає все. Коли крізь нього летіли кулеметні автоматні черги, коли падала з неба злива снарядів, мін і ракет, коли по ньому на ношах доправляли поранених і вбитих. Пішохідний міст. Він єднає не лише лівий і правий берег Дінця, а й минуле із сьогоденням. Пішохідний міст – це не тільки корозія пілонів, це сум і біль ізюмчан. Тож давайте запитаємо у них, а як саме війна вплинула на долю їх родин? Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Антоніна.
Пані Антоніна, скажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу сім'ю?
Дуже погано. Ну як вам сказати? Ну як як, Як є, як є, я вам скажу, ну слава Богу, всі в нас живі остались.
Ну, як є, так і скажіть.
Слава, Ну, ну, ну дуже тяжело.
Слава Господу Богу. Довелося комусь виїхати із Ізюма?
Довелося, і одні виїжджали, от одні в мене в Харкові, ті виїхали з Харкова, ще й не повернулись, а ці, що тут, а повернулися.
Ага. Так. Ну, ви залишилися тут, да, в місті?
Да. І оце повернулись тут. Ми зараз, мій дом там, считай, ну як, не способний для життя, ну наша там, ми зараз у дітей живемо, що я вам ще скажу?
Угу. Тобто сім'я розділена зараз у вас, і так?
Да, ото і все, сім'я. Дуже плохо.
Угу.
І, і сама я, я, бачите, яка, а була я яка стала.
Та зрозумів вас, ага.
<laughs> Ото на здоров'я ж теж.
Ну, доброго вам дня, спасибі.
І вам доброго дня, спасибо вам.
Дай Боже, дякую.
І всього вам доброго.
Дякую.
Давай.
Представся, як тебе звуть?
Мене звуть Олег.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от як на вашу родину оця війна клята вплинула?
Дуже погано, можу сказати, що тільки нерви не лікуються.
Угу.
Це був жах, що тут у місті происходило.
Угу. Угу. Тебе є сім'я?
Я... Так, є жінка.
Дружина із діти є?
Діт, дітей поки нема.
І вона з собою тут, в Ізюмі?
Так.
Тобто вони виїжджали?
Ми не виїжджали.
Як вам було важко в окупації?
Дуже важко, ну, що вам розказати? Може, Да, все ось на велосипеді, вода.
Ховалися, да? Угу. Це ваш транспорт основний, так я зрозумів?
Так, не було ні
Угу.
Не було ні електрики, ні газу, нічого не було, все доводилось самим.
Угу. Угу. Угу.
Е,
Олег, а де ти працюєш?
Я у Горгазі.
В Горгазі.
Так.
Ну, тобто, знайшов собі зараз роботу і, в принципі, потихесенько.
Я і до війни працював у Горгазі.
Угу.
Ось. Коли окупація закінчилася, вийшов на роботу та почали е, восстанавливати усю, усю газотранспортну систему у місті.
Угу. Угу.
Зараз ось люди вже з газом, з електрикою все тут налагоджується.
Угу.
Так що отак.
Да, дякую тобі, дай Боже здоров'ячка.
Нема за що.
Спасибі, спасибі.
І вам до побачення.
До побачення. Як вас звуть?
Володимир.
Пане Володимиру, скажіть, будь ласка, на вашу родину як вплинула ця клята війна?
Да як, нічого гарного.
Да, додала вам проблем, я так зрозумів, да?
Ну, та всім додала.
І що, як сталося це двадцять четвертого лютого ви залишились тут, в Ізюмі?
Да. Потім мости підірвали, вже ж нікуди не дінешся.
Оце єдина була артерія, де можна було перейти, я так зрозумів, да?
Ну да, да.
Ні. А ви хто, де працюєте?
Ех, зараз ніде.
Тобто окупацію перебули вдома, сам, да?
Да, сам.
А ваша сім'я?
Та я сам живу.
Ви самі живете?
Сам і да.
Угу, угу. Зрозуміло. Тобто вже, вже по тому, як була деокупація, ви зараз шукаєте роботи, я зрозумів, да?
Да.
Так. А хто ви за професією?
Ну, останнє я е, працював на молокозаводі у котельні оператором.
Угу. Угу.
Ну, а зараз там.
Ну, я бажаю вам, щоб у вас робота була і щоб ви щасливо жили.
Дякую.
Найкращого вам, всього найкращого. Як вас звуть?
Катерина.
Катю, скажіть, будь ласка, от війна, що триває ще до сих пір, я думаю, скоро з переможною буде нам. Як вона вплинула, як вона вплинула на вашу родину, на вашу сім'ю?
Всі віримо. Дуже вплинула. Ми втратили житло повністю, все, що було.
Негативно? Угу. Угу.
Слава Богу, що ми вціліли всі, виїхали під обстрілами.
Угу. А де ви, куди ви виїжджали?
Ми з Кам'янки.
В Кам'ян?
Да, да,
З Кам'янки ви самі, да? Угу. Ну, село пере... побили.
да, села нема.
Угу. Здорово. Живете зараз в Ізюмі?
Да, знайшли квартиру, живемо в Ізюмі.
Ви одружена?
Так, сім'я.
Сім'я. І дітки є?
Двоє діток, тринадцять і двадцять два.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ви тут окупацію перебули?
Ні, ми виїжджали в Кіровоградську область.
Ага, в Кіровоградській області. Хто ви за професією?
Так, а потім м, завгоспом в школі працювала.
В школі працювали.
Так.
Тобто так сталося, що ви практично були е, поза Ізюмом, коли була окупація.
Да. Ну, нам хватило й того, що ми застали.
Да.
Ми до десятого березня були.
Угу. Ну, я бажаю вам удачі і щоб все вам вийшло те, що ви задумали.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, як вас звуть?
Валера.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от як оця війна вплинула на ва- вашу родину, на вашу сім'ю?
Э, Ну, конечно, отрицательно. Я потерял маму. Вот. Поэтому,
Я співчуваю вам. А окупація була, ви тут були, да?
да, да, с начала до конца.
Де ви живете? Далеко?
Да, возле третьей школы. Ну, отсюда вот далековато.
Угу. Зрозуміло. А ви хто за професією?
Э, Ну, вообще, у меня морское образование.
Москвою?
Да.
Тобто в Ізюмі поки роботи у вас нема.
Не, я ходил в море в свое время, да. Сейчас здесь, в Изюме, ну, конечно, я здесь сейчас не работаю.
Угу. Зрозуміло. Тобто сім'я ваша все ж таки постраждала від війни.
Да, ну я уже, получается, после оккупации, она просто, ну, сердце не выдержало.
Угу. Угу.
Вот.
Ну що ж, я ще раз кажу, співчуваю, щоб ви знайшли роботу і щоб у вас все вийшло. Всього найкращого тобі.
Все, дякую.
Дякую. Як вас звуть?
Ніна Івановна.
Ніночка Івановна, скажіть, будь ласка, оця війна, яка раз триває, як вона вплинула на вашу родину, на вашу сім'ю?
Ой, вплинуло дуже погано, так як і на всіх. Діти уїхали, виїхали, да.
Далеко?
Внучку ранило в спину, і досі осколка не можуть витягти у Фінляндії.
О. Ага.
Досі ось переносять, переносять операції, ніяк не виходить витягнути того осколка. Ми з, з чоловіком залишилися тут, то що хату бросати, як кажеться, всю жизнь наживали.
Господи, дай Бог їй здоров'ячка. Угу. Угу. Тобто окупацію провели тут в Ізюмі, да?
Да, ми всю окупацію провели тут, слава Богу, діти уїхали, а ми якось з дідом так.
Угу.
Хата порушена трошки, ну, щось відремонтували, вікна позаклеювали.
Угу. Угу.
Нічого хорошого, звісно, не. Хочеться миру, хочеться добра, хочеться здоров'я всім, і захисникам нашим, і всім.
Дякую вам, Ніна Івановна. Я думаю, що у вас усе вийде, все буде добре і ваша сім'я збереться разом.
Дякую.
Як вас звуть?
Микола Миколайович.
Микола Миколаївич, шановний, скажіть, будь ласка, от як оця війна клята вплинула на вашу родину, на вашу сім'ю? Що відбулося?
Ну, негативно. Діти пороз'їжджались.
Куди далеко вони поїхали?
За кордон.
За кордон. А ви залишилися в окупації?
Да, в оккупации это, короче, ну это получается, если взять, на старость лет попал в концлагерь.
Угу.
Ну, это, это, ну, это оккупация называется.
Коротесенько можете. Що це за концлагер? Тобто оце, оце, оця окупація фактично.
Это русский, это русский фашизм, это, ну, это, короче, это, ну, страна фора, фора нация.
Угу.
Хвор нація.
Так что эта жизнь, можно сказать, закончилась. Недаром говорят, что чем в оккупации будет лучше вмерти. Так що,
Угу. Хто ви за професією?
ну, кол- колись на Е П З робив слюсар, інструментальщик.
Угу. Є робота зараз?
Ну, я вже на пенсії.
Угу.
Ну, а так було там, ну, професія водителя, лет двадцять п'ять проробив там, ну, таксував, таке.
Є зрозуміло. Угу. У вас сім'я є, дружина, діти, да.
Да, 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 да.
Ясно. Вони з за вами зараз? То ні? Чи приїхали? Не приїхали ще?
Ні, не приїхали. Ну, вой- війна йде, так що діти, внуки, ну, страшно, воно ж ракети літають.
Всі за кордоном.
І как би за себе не так страшно, як за дітей і внуків.
Я вам... Я вас зрозумів. Я бажаю, щоб ваша родина все-таки зібралася і нам перемога буде за нами. Дай Боже.
Да, хай живе Україна, слава Україні.
Дай, Микола Миколаївич, дякую. Героям.
Я вам теж того бажаю.
Дякую, Микола Миколаївич, дякую.
Всіх благ.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, ця війна як вплинула на, на вашу родину? От іменно з якого боку? Що сталося за цей рік, що минув? Ви були в окупації?
Ми були в окупації, так. Наша родина розділилася, ми не можемо зустрітися зі своїми родинами.
Тобто батьки виїхали?
Ма- наші, наші батьки залишилися, на жаль, в Горлівці. Ми не можемо до них потрапити.
У Горлівці, да. Так, і у вас ніяка родина не збереться докупи, так я зрозумів?
Не збереться. Ми самі в п'ятнадцятому році звідти виїхали, тут нас знову настигла ця біда.
Угу. Угу. І... Моя хорошенька, я бажаю вам, щоб ви зібрались, щоб у вас все було добре.
Дякую.
Всього найкращого. Це ваш син?
Так.
А ти як себе за цей рік?
<laughs> Та як? Ну, пережили окупацію.
Угу.
Звісно, дуже страшно було.
Страшно було.
Да.
Угу.
Ну, головне, що пережили всі живі, здорові.
Що ви живі, здорові. Як тебе звуть?
Іван.
Ваню, я тобі бажаю щастя, і щоб тебе майбутнє було світлим.
Дякую.
Найкращого вам. До побачення.
Побачення.
До побачення. Як вас звуть? Як вас? Представтесь.
Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна, як на вашу родину ця клята війна вплинула? Де ви були? Що, що сталося з вашою родиною?
Дома були, в погрібі сиділи, е, вікна повиривало, градами гатили, ракета в хату влетіла, там роз, розрушила теж.
Так. Угу.
Сім'я уїхала, дітей вивезли. Ну, таке.
Ніхто не постраждав, да?
Ну так, слава Богу, ні, ніхто.
Слава Господу Богу. І тепер є сподівання на те, що вся родина скоро збереться, так?
М. Та є, звісно, ну, Бог його зна.
Я думаю, що все буде добре. Я бажаю вам удачі, любові, віри в те, що перемога буде за нами.
Спаси, Господи, вас.
Спасибо. Спасибо.
Спаси.